Нема секрету успіху в моєму випадку.
Чи ти якось чимось себе підколюєш, чи щось вживаєш, щоб мати сили так працювати?
Були періоди, що я від 3 місяців до 6 працювала абсолютно без вихідних. Чому задача може бути не виконана?
Або погано пояснено, або
Тобто керівник неправильно поставив задачу, не зрозуміли, або
ну, не хотіла людина зробити.
от, тільки два варіанти.
Ну.
Це дуже хороша зарплата на базі Луцька. Ви готові виходити на вихідних на роботу? Ні. Ви готові працювати понаднормово? Ні. Ви готові навчатися на вихідних або там працювати там? Ні. Ви не будете мати цих грошей. Ну за що вам будуть платити?
Взагалі, апарати нереально дорогі.
Да.
Ти де береш на них гроші? Ти кредитуєшся в банках, в приватних інвесторів, чи заощадження свої використовуєш?
І він за перший рік зробив 6 процедур. Всього-навсього.
Капець.
Як ти думаєш, скільки разів я шкодувала, що я не купила машину, а купила Індімед в той рік? Я відмовляю собі постійно в чомусь. Я народила дитину від великої любові, справді. Хочеться прожити це життя так, щоб реально, так як я спішила на похорон до бабусі, щоб люди хотіли попрощатися зі мною, провести в останню путь.
Ну що? <laughs> Ну, да.
Наша рубрика «Впав телефон».
Продовжуємо рубрику «Катаємося щиро весело» з Наталією Лавренюк по Волині. І минулий раз ми говорили про студентське життя, про роботу в Арабських Еміратах, про те, як ти почала бути косметологом. І розкажи сьогодні, от ти попрацювала в Арабських Еміратах. Перед тим, віддавши своїй колезі, своїх клієнтів, свій кабінетик, ти вернулася і знову вирішила продовжувати бути косметологом. Але ж твої клієнти всі віддані. Як ти починала знов цю роботу?
Ну, я завжди пушу людей, які зі мною в команді, щоб вони вели соцмережі. Дехто ображається на початку, що я там тисну, а потім я думаю, що вони би мені 350 разів мали подякувати, якщо чесно, за те, що з нуля зробили коннект і створили соціальне ком'юніті, яке дивиться і дивиться їх, слухає і має можливість бути проінформованим. Тому я б що я зробила? Просто вийшла в історії в Інстаграм до своїх, ну, в свій Інстаграм, сказала: шановні, я повернулася, хто хоче до мене, будь ласка, я приймаю з такого-то числа на такій-то локації, welcome. І посипалось.
Клас.
Все. Ну, тобто, люди просто, так.
Я так і думав. Ну. А де ти працювала, коли приїхала?
Я працювала, ні, я працювала, повернулася в ту саму локацію, але я недовго там пробула, тому що дівчата мені сказали, що ти розумів, я повернулася, і в мене реально в єдиної був знов запис з 8 ранку до 11 вечора.
Новий якийсь кабінет?
А дівчата, є такі періоди все одно в б'юті-індустрії, там в перукарів, в манікюрниць, навіть в салонах краси і в центрах естетики і здоров'я, коли отаке затиш'я перед бурею його називають, так?
Угу.
Тому що, наприклад, там дівчата чекають, щоб вже типу зробити одну покраску. Коротше, було таке, що я 3 дня була на роботі сама, А потім мені сказали, що щоб ти там, щоб там після 8 березня тебе там не було.
Угу.
Після 8 березня там, типу, після 2 днів. Ну, бо ж, типу, це так дуже ріже в очі, коли людина заробляє. Я тоді в той момент переїхала до Луцька за 2 дні.
Ого.
Так.
Все забрала.
Так.
І в Володимирі не працювала якийсь час.
Да, якийсь час.
Насті тоді ще не було.
Ні, Насті ще не було. Потім я знайшла собі кабінетик поденно на оренду, і в мене почалось, типу, на 2 міста. Ну, як на 2 міста, в мене так було радно.
Угу.
Володимир, додався Луцьк.
Угу.
І що? І вже в мене було 3 міста.
Ух ти.
І я в Володимирі не справлялась, і мені треба була людина. Я почала шукати помічницю. І ми спілкувалися дуже там тісно з Ангеліною. І все.
Ангеліною Ковальчук.
Ну, коротше, мать бровей. Для мене це, да, для мене це так, бо методики є різні.
Мать брови. Так.
Ну, коротше, сталася така ситуація, в мене були стосунки, почалися. Я мала взяти в оренду отцом ребенка.
З твоїм отцом ребенка. А з тим чоловіком ти розійшлась до Дубаїв, нагадаю? До Еміратів?
Да, я тому і поїхала, тому що в мене, я так думаю, почалась депресія, і в мене нічого не тримало.
Ага, точно.
Я думаю, що я тут роблю в цьому Володимирі?
Да, ми про це говорили.
Да. Бо я шукала кабінет, мені ріелтор пропонує цілий салон взяти в оренду, гроші в мене були.
Угу. Бо ти заробила в Еміратах.
Що бо я заробила в Еміратах небагато, пару тисяч доларів.
Ага.
І я така, класний, мій власний кабінет косметолога, там 4 робочих місця перукаря, можна здавати візажистам, бровистам, і ще, типу, ще один кабінет. Масажний або що хочете роби. Ну, тобто.
Угу.
І я така, уяви, мені дуже, от ми говорили перед цим з тобою, багато людей кажуть, що я впевнена, там туди-сюди.
Угу.
І я кажу, ні, от ми говорили про це, що я так само боюся, але я роблю і тоді дивлюсь, що з цього вийде.
Угу. Угу.
В той момент я шукала в комусь підтримку, і я там спитала кавалера, так поради, типу, що мені робити?
Угу.
А він каже, ти не знаєш, хоч ти роби. А я така, ну, в мене не було такої внутрішньої впевненості, що в мене вийде, і не було оцієї думки в голові, що, типу, ну, попробую, побачу, що з цього вийде.
Угу.
А Ангеліна каже, ой, я так хочу вчитися на перманентщика. А ні, вона працювала тільки бровистом і візажистом.
А вона ще не працювала тоді? А.
І я кажу, то що, в чому проблема? Нема грошей. Кажу, скільки тобі треба? Ну, щось там 600 чи 700 доларів. Я кажу, ну, то давай я тобі, да.
На навчання обережно, машина.
А я кажу, то давай я тобі позичу. І я позичила їй гроші. Вона поїхала в Одесу на своє перше класне навчання по цьому.
Ух ти, то ти посприяла її становленню теж?
Да, перші клієнти, які були на...
Класно. Вона віддала гроші?
Ну да, звісно, ти що?
Добре. <laughs> І ви з нею, ти дала їй гроші, і ти взяла відтоді той кабінет, який тобі запропонувала рієлтор?
Ти що це? Ні, тому що я щось там переживала, і коли я вже внутрішньо прийняла рішення, що да, я готова, його забрали, цю локацію, вона була дуже крута.
Угу.
По цей день там хороший салон.
Не скажеш, де?
Ні, це в Луцьку. Але я, ну, тобто, але дійсно, все, що приходить в життя, дійсно має місце бути саме в той момент. Тобто, і дуже багато залежить від вибору, від вашого вибору.
Я знаю, що в тебе була не одна локація в Луцьку до цієї, де ти зараз. І ти, напевно, коли приїжджала в Луцьк, думала, о, зараз приїду в обласний центр, будуть закази литися, бабки будуть литися, а ти приїхала і тобі настяли під дверима твого салону.
Так.
Що ти тоді відчувала?
Якщо чесно, нічого. Ну що, я така думаю, ну, матюк можна тут вставити, але ми не будемо матюкатися. Ну, коротше, ну що, я була в жахливому стані, тому що думаю, ну, скільки років роботи. Ну що, ну приказано вижити, значить треба зробити, значить шукаємо щось інше.
No.
Але на той момент було, ну просто була купа переселенців, немає де локацію нормально взяти. І я така стою, у нас тут потопило, у нас знов стільки води в локації, в підвалі, який колись був еротичним салоном масажу, а власник нас обманув.
Mm.
Ми про це дізналися.
Бачиш, ти просто не місцева. В Луцьку дуже багато людей знають, що ця точка, ну, треба її обходити стороною.
Ну, бачиш, і ніхто ж не сказав, і він такий, типу, ну, коротше, потім вже нам сказали, просто навіть хлопці, коли ми виходили з роботи, вони такі, дівчата, що там по масажу? І ми такі, що? І я кажу, Ангеліна, нам точно треба звідси з'їхати.
Mm. No.
Ну, коротше, до чого я це вела, що як прийшло рішення, я стою отак от по коліна майже в воді, і в нас вже там помокло обладнання, меблі, і мені дзвонять і кажуть, поїхали в Хорватію на яхтинг.
Жесть.
А я така, коли?
Ага.
Виїжджаємо. Ми тоді робили медичну ліцензію, в мене навчання до дівчат. Це був не час абсолютно для відпочинку, але коли вам здається, що немає часу, коли відпочивати, то це саме час, щоб не наробити помилок.
Для відпочинку. Слухай, в мене зараз таке.
Відпочинь. От, типу,
Я думаю, я це маю їхати в Буковель, і думаю, ну мені так не вперся той зараз Буковель. І навчання, і робота.
їдь, їдь, їдь.
Думаю, це, але да, думаю, треба їхати.
От коли в мене декілька ситуацій в житті, от коли, типу, таке враження, що ти гонився, гонився, от загнався, і ти думаєш, ну ще чуть-чуть я так протягну, просто зупинись, передихни і рухайся далі. Це в мене так, нікому нічого не нав'язує.
Угу.
І, типу, я поїхала в Хорватію всього-навсього на 3 дні на яхтинг, це нова локація, нові люди, коротше, новий досвід, класно. Що там по дорозі в Чехію попрацювала, приїхала натхненна, відпочивша.
А в тебе Чехія була вже на той час?
Да, в Чехію я відкрила в перші місяці війни.
Окей.
І що? І до чого я це веду? І якби я переключилась, я на телефоні ми там все організувала для отримання медичної ліцензії, прийшла наша перевірка, навчання моделек ми все зробили.
Угу.
Тобто, ну, все може бути, якщо ти підготував для цього почву, і навіть відбутися може і без тебе. Я перезагрузилась, приїхала з новими силами, посадила Ангеліну якось ввечері, кажу, ми їдемо просто кататися по Луцьку, і дивитися. Так сталося. Ми їздили кругами, намотували, кажу, який район нам подобається, туди їдемо. Нам подобався Дрімтаун, на Дрімтауні нічого не було. Давай проїдемося тою вуличкою.
Угу.
Ми знайшли Арцеулова. Ну, да, ЖК «Панорама».
ЖК «Панорама». Клас.
Просто ми катались, гуляли, потім вийшли з машини. І на 8 чи 9 вечора було, чи 10 навіть. Ми подзвонили, це ж Україна, у нас, ну, може, невічливо було, але ми подзвонили і нам відповіли, і ще й показали приміщення ввечері.
Угу. А що так пізно? Ввечері прям.
Да, ввечері.
Клас.
І все, ми вдарили по руках, на наступний тиждень скинули гроші, забрали звідти речі і все.
Оце класно. І туди вже я до тебе прийшов.
Да, і ти вже тоді до нас прийшов.
Ну, то потім ще дійдемо до того.
Нема секрету успіху в моєму випадку. Просто дуже багато працювати, реально дуже багато, без вихідних. Були періоди, що я від 3 місяців до 6 працювала абсолютно без вихідних. От, до речі, коли ми запускали цю локацію в Луцьку,
Угу.
я 3 місяці валила без вихідних, без перестанку. Перший місяць було тяжко. Я втягнулась, але я от зараз дещо змінюю в роботі. І оце про це, про стилі управління. Коли я лояльна, і типу раніше був період, що, наприклад, люди, які приходили, не усвідомлювали, в мене, дивись, є задача в керівника, чому задача може бути не виконана?
Або погано пояснено, або
Тобто керівник неправильно поставив задачу, не зрозуміли, або
ну, не хотіла людина зробити.
от, тільки два варіанти.
Ну.
І вже зараз, через скільки років, я, коли приходить людина на співбесіду, там, от у нас була співбесіда на дерматолога, скільки ви хочете отримувати? Ну, називаю там, ну, для сучасних зарплат, ну, це дуже хороша зарплата на базі Луцька. Ви готові виходити на вихідних на роботу? Ні. Ви готові працювати понаднормово? Ні. Ви готові навчатися на вихідних або там працювати там? Ні. Ви не будете мати цих грошей. Ну, за що вам будуть платити?
Ну.
У вас ноль експертності, ви не готові вчитися розвиватися. Ну, я працювала понаднормово, приходила на 8, уходила в 11.
Угу.
Ну, я перепрошую.
Далі питання вже тако органічно буде звучати. Чи ти якось чимось себе підколюєш, чи щось вживаєш, щоб мати сили так працювати?
Мені подобається оцей стан адреналіну, а чи зможу я? От, типу, в кожної людини є якийсь допінг, в когось алкоголь, в когось нікотин, а я адреналін.
Ага.
У мене адреналін, так.
Клас. Я мав можливість багато часу спостерігати за тим, як ти працюєш. Ти завжди виглядаєш спокійно. Навіть коли відбуваються якісь речі, які непередбачувані, чи щось виходить з-під контролю. Ти завжди виглядаєш спокійно. В цей момент всередині, як в тебе? Так само спокійно?
Ну, дивись, це ж людину характеризує не ситуація, а відношення до ситуації. В принципі, це просто набута звичка. Ну, якби я ж там за першою освітою психолог, а по-друге, ну, це установки по життю.
Ну, от приказано вижить. Ну, реально, все.
Добре.
Як тобі сказати, моя перша серйозна робота, да, в компанії Avon, менеджером, управлінцем. Головна риса, яка їх цікавила, це була проактивність. Ну, тобто, да, дуже багато сучасних оцих зумерів, чи як вони, вони ж би з ума сошли.
Угу. Угу.
Тобто, ну, ти носильщик, водила, оператор кол-центра, стратег, ну, маркетинг, ти все в одному відділі, ти все робиш, це ти одна людина.
Угу.
Тут ти несеш коробки, тут приймаєш замовлення, тут ти продумуєш акцію, виставляєш рекламні кампанії, організовуєш продажі, івенти.
Угу.
Тобто, ну, це скільки це робила одна людина, це на сьогоднішній день робить 18 людей і отримує 18 зарплат.
Да.
Ну, алло.
Да, я теж кажу, часто є такі організації, я бачу, що там думаю, нащо там так багато людей? Я б зробив би все те, що ті люди роблять.
Сам, правда?
Ну, заплатили б мені їхні гроші, навіть ще б зекономили.
Ну,
Бо що, вилазить на голову люди бувають, да?
да, вилазить на голову. От я так зайшла далеко. Тобто, що, наприклад, для того, щоб мені відкрити локацію в Луцьку і зробити там те відкриття, яке ми робили, там поставити те обладнання, я особисто, ну, тобто, я не напрягала людей. Тобто, я казала, дівчата, там нам треба те, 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 але в них були вихідні, в мене не було вихідних. Та? Тобто, може, це було неправильно, ну, але я 3 місяці маслала без вихідних.
Угу.
Я пам'ятаю, що ми записували запрошення на відкриття, я була з масною головою, бо я поночі приїхала з Ратного. В неділю я працювала в Ратному.
Угу.
Можливо, це красива картинка так виглядає, але люди, які там ходять до мене регулярно на процедури, вони знають, що, ну, я віддаюся наповну тому, що я роблю.
Угу. Ну, зараз неділя ми, до речі, їдемо в Ковель зняти майбутню локацію і в Ратне познімати тебе в роботі.
Ратне. Так. Так.
Ну, окей, по фінансах. Взагалі, апарати нереально дорогі.
Да.
Ти де береш на них гроші? Ти кредитуєшся в банках, в приватних інвесторів чи заощадження свої використовуєш?
Ну, дивись, перші апарати я купувала по-різному. Були лізингові програми, да, тобто, коли, наприклад, ну, тобто це безвідсотковий кредит.
Угу. Угу.
Тобто ти дав, наприклад, там, не знаю, 50% і потім 5 місяців спокійно собі платиш, виплачуєш.
Угу.
Це такі недорогі були апарати. На свій перший дорогий апарат вже там Насті мій чоловік подарував ікса. Ще хтось там поміняв машину. Там, і вже мені кажуть, Ангеліна каже, поміняй собі машину. Я така, ну я маю купити той апарат. Він на сьогоднішній день коштує 51 тисячу євро.
Тоді дешевший був.
Трошки, да, трошки дешевший, ну бо ж все типу росте.
А який це апарат?
EndyMed, що ми знімаємо.
Пюр.
Да, EndyMed.
Клас.
І я така, розкажу прикол.
Там же ж ти бачив, є оця машина і є маніпули.
Угу. Угу.
Я така їду, така ділуха, везу завдаток в Рівне на кактусі, така їду щаслива. А я пишу собі кожного року, ти пишеш, до речі, цілі, задачі, мрії, щось.
Ну, трошки, да, от в пості написав в Інстаграм. Ну, да.
Ну, щось пишеш, фіксуєш. І в мене було, типу, ціль, треба знайти той блокнот, на який це рік. Ціль на 22 рік купити собі новий автомобіль з салону. Ну і все, це те, що я написала. Я не уточнила ні марку, нічого.
Угу.
Який інсайт у мене приходить? Я везу завдаток, ну тому що для того кожне ось це от обладнання, яке представлене дороге в Україні, це дійсно як автомобіль, хороший, якісний, який ти замовляєш, тобі його там формують, складають, привозять по графіку.
Угу. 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 Кажи, кажи.
І я везу в Рівне завдаток за EndyMed, і в мене інсайт, що Наталка, а апарати дуже часто називають машинами. От ти навіть сам казав, що ми знімемо з тобою відео і скажемо,
Порівняємо апарат з машиною на авторія.
да.
Да.
І я така, і до мене цей інсайт, я їду і сама до себе сміюсь, і дзвоню дистриб'ютору Юлі, ми зараз в дуже хороших стосунках. Кажу: Юля, такою сміюся, кажу, їду до вас, везу гроші, і думаю, що я везу гроші за новий апарат, їду на кактусі, така. <laughs> Прикинь, ми купили, нам привезли 20 якогось там 22 січня EndyMed, ми зробили навчання.
Кому?
У нас всій команді, у нас було групове навчання, у нас був апарат розписаний на декілька місяців вперед на процедури, ну, тому що ми готували людей, у нас вже було все підготовлене, і почалась війна.
Всім. Круто. Ай.
І він за перший рік зробив 6 процедур. Всього-навсього.
Капець.
Як ти думаєш, скільки разів я шкодувала, що я не купила машину, а купила EndyMed в той рік? Що я стільки грошей заморозила?
Шкодувала реально?
Місцями, так. А потім, ну, то звісно, ну, якби зараз я така думаю, ну, дуже круто, просто що я в той момент не ті маніпули там, де що я докупляла до нього, да.
Блін. Але потім він окупився.
Тобто, да. І я така, поміняй машину, ну, потім я поміняла, але, ну так. Тому першу, до чого я веду? Перший апарат я дуже щільно збирала гроші.
Відкладала прям, купляла долари там, да.
Да, прям, да, долари, євро. <laughs> Дуже. І ну, це була сама моя дорога покупка на той момент. Прям дуже. Ну, ти ж розумієш, що це для роботи було, це була інвестиція, я розуміла.
Угу.
А потім, наприклад, я брала апарати теж в лізинг, наприклад, вибираю обладнання яке, і що, там 50% даєш, вони працюють, заробляють гроші, виплачуєш.
Угу.
Кредити, на що я брала кредити? Кактус, до речі, в мене був, бо я тоді якось так я завагітніла.
Ти його з салону купила?
Ні, його привезли новим, я його брала через лізингову компанію.
А. Ага.
Він був новий з-за кордону, у нього щось там був пробіг, ну, пару тисяч, ну, взагалі, дуже.
Ну, класно.
Він мені відслужив вірою і правдою, що Насті моїй відслужив, заробив, да, вже продала.
А, вона продала її. Клас.
От, тому були і кредити, були...
На відкриття нових точок ти, може, брала?
Ні, такого не було.
Все своє.
Да, тьфу-тьфу-тьфу, раз, два, три, тільки на обладнання.
Клас.
Тобто дуже виручають лізингові програми гривневі. Чому? Тому що від виробника. Тому що завжди є інфляція, і коли ви берете апарат, припустимо, ну, наприклад, курс завжди росте, а у вас в договорі є зафіксована вартість стала і в гривнях, і ви собі, ну, це реально, ви на цьому ще якби підзаробляєте, ну, в принципі, тому що, наприклад, ціна на апарат завжди росте, ну, тому що, ну, якщо він хороший, якісний.
Угу. Гривні. На. Угу.
Тому так. Якщо і зараз, до речі, є там оці програми від держави 5, 7, 9, мені погодили, я подавалась на одне обладнання, але я не маю на нього працівника. Тобто, до речі, хорошого реабілітолога мені треба в команду, бо є класне обладнання, в нас мала бути дівчинка, щось вона дала задню. Я так, да, реально реабілітолога треба.
Реально реабілітолога треба.
Я коли готувала бізнес-проєкт на захист завдання домашнього від Нової пошти, до речі, який я посіла третє місце і їздила на цей, до них на центральний офіс на навчання, то Оксана озвучила, ну, бо я зупинилась там на одній.
Ти мала для себе межу. Так.
Так, я мала для себе таку психологічну межу, більше не фінансову, а психологічну, екологічну.
Угу.
І Оксана мені озвучила, я кажу, а де ми взяли ці гроші? Вона каже, ну ти десь їх взяла. Ну, просто їх отак не лежало.
Ага.
Типу, там стільки тисяч доларів їх просто не лежало. Десь, ну, типу, як я витягувала, частина була, частину витягувала з бізнесу, з обороту. Ось, тобто все.
Але ще ж треба і купляти за щось препарати. Це ж треба платити комуналку, платити зарплати.
Ну, да, тобто, так. Ну, це ти, наприклад, коли ну, ти в цьому, то, наприклад, в мене якось Настя моя питала, бо Настя вже скільки разів там думала, її хотіли ісхантити, там десятки разів.
Ну.
І Настя думала уходити на себе, і вона каже, Наталь, ну де ти береш гроші?
Настя питала.
Да, я кажу, ну де ти береш гроші? А я кажу, Настя, ну дивись, ситуація по-свіжому. Приїхала я на Нову пошту забирати там апарат. І мені прийшла зимова куртка, така класна, в пуху там щось.
Угу.
А в мене є гроші на щось одне. Я поміряла спочатку куртку, <laughs> наложене платежне.
І відмовилась.
Поміряла, вона дуже класно на мені сиділа, все. Але я відмовилась від неї і забрала апарат.
Отак і гроші є. Ну, відмовляєш собі в чомусь, ну.
Отак і гроші є. Я відмовляю собі постійно в чомусь.
Ну, це ж інвестиція, то на перспективу.
Да, ну, якби, да, на перспективу, так.
Ну. А як в тебе, ну, налагоджена співпраця з дівчатами, якщо не секрет? Вони ж надають послуги, і вони чи на фіксованій зарплаті, чи вони відсоток від наданих послуг мають?
Ну, адміністратори мають фіксовану зарплату, плюс в них там є додаткові опції, які дають їм можливість заробляти екстра кошти.
Фіксовану зарплату. Ага. Там продають якісь товари, да?
Да, продаж догляду.
Ага. Угу.
Наприклад, я завжди даю якусь супутню роботу, за яку отримати можна гроші там Перевірка там сайту, там підтримка сайту, ну якби купа речей, які люди можуть заробляти гроші.
Угу.
І я дуже відкрита, ну, наприклад, скажімо так, от у мене був зараз досвід такий негативний. Я проінвестувала більше 100 тисяч гривень в розвиток наших сторінок. Це типу великі, невеликі суми. І я вже, ну, тобто, вихід з цього був, ну, мінімальний, там 4 запити, за скільки там, більше ніж за півроку.
Угу. Угу.
І я зняла цю позицію, і я там пропоную інше.
О.
Але я завжди за таку от проактивність, ініціативність від самого працівника. Тобто, ну, якщо пропонуй, пропонуй, а ти, ну, мені там кажуть, ти нічого не підтримуєш. А що ви запропонували? Ну, по факту.
Угу.
Ну,
Ти казала, що коли ти хотіла в Луцьк переїжджати, в тебе намічалися стосунки.
да.
І вони намітились відтоді.
Да, ну, не намітилась так.
Ти одружена була.
Ми жили разом спільно в Ковелі.
Ага.
Переїхала я в Ковель жити, але локація залишилася і в Луцьку також.
О. Тобто ти їздила кожен день на роботу з Ковеля в Луцьк.
Кожен день я їздила з Ковеля, бо логістичний центр. Це було дуже зручно, кругом, ну, по відстані Ковель-Ратне, Ковель-Володимир, да, посередині.
Він посередині Волині якраз, але клас.
І мені дуже подобалось і на Київ їздити по роботі, по бетонці.
Угу.
Ну, типу, дуже круто. Я народила дитину від великої любові, справді, реально.
Реально. Клас.
І в мене красива, здорова, щаслива, усміхнена дитина.
Так.
Я вдячна цьому чоловікові за свого сина. Це єдине, що головне. І все.
Єдине, за що йому вдячна? За його сперму?
Так. За генетичний матеріал, так.
За генетичний матеріал. Як ти вибирала собі чоловіків для стосунків? Розкажи по життю.
Ось мій перший чоловік був першим чоловіком у всіх сенсах.
Угу. З університету ще.
Партнером. Так, це перше кохання, щире, так. Тобто, якщо в мене там були якісь зустрічання в школі, бла-бла-бла, ну таке все таке, знаєш, такий лайтик, нічого серйозного.
Угу.
Ну, типу, зустрічались за ручку, гуляли, там цілувались, там цьомки-бомки, квіточки.
Угу. Угу.
Але перший чоловік, це був так, перші серйозні стосунки.
Угу.
Ну і що? І хто там знав, що як воно має бути? Я його любила. А потім почалось, мені недавно хороша знайома сказала, я ніколи не розуміла фразу, коли хтось в стосунках розвивається, хтось зупиняється і не встигає в розвитку, і тому пари розходяться. У нас була саме така ситуація. Я йшла семимильними кроками, мені це давалося. Я йому старалась допомагати, мотивувати, там, і потім з роботи, ну, якби. Але, ну, дійсно, це дуже важливо, щоб партнери розвивалися.
І першим, значить, перша вийшла проблема через різний розмір кроку, який ви робили в напрямку майбутнього, а з другим так само?
Так.
Дивись, другим, я вже зараз аналізую, ми були просто як співмешканці, нам подобалося проводити разом час.
Угу.
Він жив своїм життям, я жила своїм життям робочим, і ми просто ночували разом. Все. Ну, тобто це вже зараз, як оцінюю я, хоча в нас були класні моменти, але вони були настільки дріб'язкові, що, ну, напевно, на тому етапі це мало так бути.
Угу.
От і все.
Дуже класно в тебе ну, розвинений емоційний інтелект. Ти розумієш просто, що тобі ці соплі користі не принесуть, і ти витирала соплі і йшла далі, і не це, і їх не розпускала.
Так, тобто, ну, навіть не було часу, коли їх розпускати. Да, були моменти, я не скажу, що мені легко це, я виходила з цього, в мене була...
Бо ж тебе як тато, ніби сина, і в тебе були якісь думки, як син без батька, це тебе не зупиняло, щоб не розірвати стосунки, знаєш? Часто так буває, люди терплять один одного, щоб дітей була ніби.
Ні, дивись, мені 30 років, come on. Ну, тобто жінка в 30 років, коли вона народжує дитину, я розкажу таку, ну, якби для себе, да? Тобто народжувати дитину для себе так теж можна.
Угу.
Ну, діти — це прекрасно, і тим паче, що дитина, ну, зачата і створена в любові і від любові.
Угу.
Те, що сталося потім, ну, це таке.
Як зараз ти живеш, рухаєшся, тебе не буває моментів, що ти лежиш вдома і думаєш, блін, ну то цей, хтось би погладив, поцьомав.
Ні, такого нема. Але скажу тобі, поділюся вчорашнім інсайтом. Вчора в мене був дуже насичений, морально виснажливий день.
Угу.
І навчання, і емоційно, і померла моя бабуся, дуже близька мені людина, померла колега. І я їду така загружена думками про те, що життя кінечне. Хочеться прожити це життя так, щоб реально, так як я спішила на похорон до бабусі, щоб люди хотіли попрощатися зі мною, провести в останню путь. А потім я така думаю, ну до цього ще якби типу довго, так? Але в силу там, що померла молода дівчина, яка мала купу амбіцій, купу планів.
Угу. Угу.
І кажу ж сама до себе, що Наталь, кайфуй від цього життя зараз.
Ой.
Ну, типу, бійся і роби. Роби це все екологічно, настільки так класно, щоб драйвувала ти в першу чергу. Ну, тобто, щоб люди гордилися за життя, що вони тебе знають. Отак.